Означає сидіти, перекладається сидіти, а акафіст не сидіти. Тобто цей гімн виконується обов'язково стоячи. А цей молитвослів'я можна, це молитвослів'я, ніхто ж не заставляє тебе сідати.
Дуже цікавий факт.
Тобто виходить, обов'язково присядьте в храмі. Ні. Оцей елемент богослужіння, він передбачає, що його можна слухати і сидячи. Навіть в богослужбових книжках православних по сьогоднішній день є цікаві молитвослів'я, які в богослужбових книжках підписані. Седалін. Тобто це коротенька молитва, на якій можна присісти. Єдине, що є одна така цікава особливість, яку людина, знаходячись на літургії, може помітити. Під час читання апостольського читання за літургією священник також сідає у вівтарі. То тут, навпаки, закладена інша ситуація. Не в тому, що це молитвослів'я, в часі якого можна присісти, відпочити, тому що там іде от...
Тобто це не просто священник втомився і сів від...
Да, це не тому, що втомився, не тому, що може присісти, а тому, що священник, виконуючи своє священницьке зобов'язання, свої священницькі повноваження, він звершує рівноапостольний подвиг. Він рівний апостолу. От що цікаво, що сидіти ж то можна в присутності тільки рівної собі людини.
Угу.
Якщо ти приходиш до людини, яка вища рангом, ти собі не дозволяєш присісти доти, доки тобі не запропонують.
Цікавий символізм.
Ну, це просто елементарні правила якоїсь такої загальної вихованості. Так от, священник на апостольському читанні, якщо в нього є час і можливість, він має присісти для того, щоб сказати, що, дорогі друзі, тут же ж не просто Іван Федорович перед вами стоїть і буде зараз вам щось говорити. Я той, хто несе апостольське служіння, тому що має свячення по апостольському чину. Звичайно, що безпосередньо апостольський чин – це єпископське служіння, але священник він також звершує все те, що має можливості в міру своїх повноважень. То він там присідає саме для свого рівночесного становища. Решта моментів, вони дозволяються присісти в конкретні моменти богослужіння. Навіть той, хто був в храмі, можливо, навіть і чув такі возгласи священника, коли священник каже, в слов'янській традиції це премудрість просто, прості, премудрість прості, а в україномовній перекладається як премудрість станьмо побожно. Тобто це передбачало, що до цього моменту богослужіння людина могла собі дозволити присісти, але на оцьому моменті богослужіння обов'язково станьте рівно.
І ось ми отримали орієнтир, тому що моє запитання було тоді уточнююче для людини, а як зрозуміти, коли ти можеш сидіти, Коли ти можеш стояти, чи взагалі, в принципі, людині, яка прийшла тільки до храму, не варто концентруватися на цьому питанні? Якщо ти втомився, наприклад, якщо ти відчуваєш, що твоя спина, ноги після твоєї офісної роботи не витримують, як все-таки правильно себе повести?
Ну, я б сказав би так, після офісної роботи вам необхідно постояти. <laughs> Дивіться, виходимо спочатку, от говоримо для людини, яка вперше заходить до храму, або там вдруге випадково. Виходимо спочатку з елементарних правил поведінки. Якщо ти приходиш в приміщення, яке не є твоєю власністю, це не є твоя домівка, це домівка іншої людини чи іншої громади.
Угу.
Ну ти ж не дозволяєш собі відразу падати на диван. Ти заходиш для того, щоб проявити свою повагу. І навіть твоє предстояння, твоє стояння, і, можливо, навіть із запитанням, де ви мені дозволите стати, воно навпаки проявляє, показує тебе як виховану людину.
Хороша аналогія.
Якщо ж ноги втомилися, в кожному храмі є місце для того, щоб можна було присісти. Але, знову ж таки, ймовірно, це от по тій аналогії Павла Алепського, який каже, які в них довгі служби були, ми все ж таки розуміємо своє ментальне, така традиція, наша ментальна традиція, благоговіння перед авторитетом Божим. Чи маю я право сісти перед Богом і виставляти якісь певні свої претензії? Адже ж у нас частина, велика частина молитов, вона полягає в тому, що ми кажемо: Господи, помилуй, Господи, і подай Господи. Ну якщо ти просиш, ну якщо ти звертаєшся з проханням, ну це ж не отак.
Так, і не так, як ми зараз сидимо, так.
І не так, як ми сидимо. Хоча, знову ж таки, для того, щоб ніхто не подумав, що нібито є зневага до людини, ми ж повинні розуміти, що є один великий дар Божий в християнстві. Коли апостоли просили Христа навчити їх молитися, він дав їм молитву, молитву «Отче наш». Це молитва, в якій ми маємо право звертатися до Бога як до свого Отця, як до свого Батька. Це велика честь для тебе. Ти звертаєшся до нього не як до владики, творця, судді, а як до батька. І друга річ, яка все ж таки підносить нашу честь перед Богом, навіть попри те, що українська традиція, україномовна традиція, сімейна передбачає звертатися до батьків на «ви», ми дозволяємо собі до Бога звертатися на «ти».